Дорогі друзі, 3 червня ми відмічаємо День засобів захисту від комах. Адже саме цієї пори надзвичайно активізувалися, можна сказати, ці шкідники. Це і комарі, можуть бути і бджоли, також нас, на жаль, комашки різноманітні кусають. Це по типу тих же ж самих мошок, а також кліщі. Отже, сьогодні ми з вами приготуємо, як в домашніх умовах, засоби захисту, особливо від комарів. Отже, ми з вами зробимо їх декілька, розповім дозування, яке необхідно внести для того, щоб не було побічних дій, адже ми будемо використовувати для своїх засобів в основному ефірні олії, а також ті ж самі рослини, які мають надзвичайно приємний запах. Зараз знаходжуся серед неймовірних пахощів, і тому не передає камера всього того неймовірного аромату, який зараз стоїть у нас у кабінеті, де ми проводимо зйомку. Це у фітоклініці аптеці Данила Зубицького на вулиці Всеволода Петріва, 8/9 у місті Києві, до речі, де ви можете до нас завітати, щоб придбати як готові лікарські засоби, так і отримати мою консультацію, кваліфіковану консультацію лікаря-фітотерапевта у п'ятому поколінні Зубицької Вікторії Олександрівни. Отже, давайте приготуємо декілька таких засобів, які допоможуть нам боротися із комарями. Отже, можна зробити ось отакий або настій. Його можна зробити або на 70-градусному алкоголі, або на звичайній воді. Для цього ми беремо ефірні олії. До речі, я підібрала ті ефірні олії, які, вже 100% перевірено, комари до вас не підлетять, тобто вони мають надзвичайно насичений такий аромат. Це лимонна ефірна олія, евкаліптова, Це апельсинова, розмаринова, лавандова і найбільш ефективна, повірте мені, це гвоздична олія. Така приправа гвоздика, про яку я вам завжди розповідаю. Ви бачили моє відео попереднє, будь ласка, дивіться, де я розповідала про цілющі властивості гвоздики також. Отже, для цього ми беремо ємкість з пульверизатором, наливаємо, одну ми зробимо на алкоголі, одну зробимо на воді. Беремо звичайну нашу гвоздичну ефірну олію. До речі, ця місткість близько 50 мл. То на 50 мл ми накапуємо приблизно 1, 2, 3, 4, 5, не більше 5 крапель ефірної олії гвоздики. Заливаємо алкоголем 70-градусним, я наголошую. До речі, будь-які ефірні олії, я наголошую, вони можуть мати алергічну реакцію. Тому все ж таки перед тим, як наносити повністю на тіло, наносимо на передпліччя. І дивимося хвилин до 10, якщо немає алергічної реакції. А потім можемо наносити повністю на все тіло. Оскільки з ефірною олією гвоздики я працюю давно, її використовую, тому я спокійно можу її застосовувати повністю на все тіло. Потім таку процедуру проводити раз в годину для того, щоб комарі, мошки до вас не підходили. Повірте, і така ж сама картина буде і з кліщами. Тобто ті ефірні олії, які мають надзвичайно яскравий запах і аромат, до того ж можна використовувати ефірну олію, яку я надзвичайно люблю, і використовую це м'ята. Бачите, ось яку гарну м'яту я вам приготувала.
М'ята суха. Також можете використовувати, якщо у вас немає концентрованої ефірної олії, ви можете зробити настоянку приблизно тоді на 50 мл можна одну чайну ложку і додати 50 мл 70-градусного алкоголя, дуже гарно збовтати, але треба, щоб така настоянка настоялася, і також можете збризкувати в відкриті ділянки тіла, там, де ви знаходитеся, і комарі до вас не підійдуть. Можна використовувати, звичайно, і мелену корицю. Можна використовувати, звичайно, легкий також спосіб. Берете, розрізаєте лимон і повстромляєте туди декілька таких от квіточок гвоздики. І потім самим лимоном точно так же обробляєте все своє тіло. Можемо зробити також не тільки на алкоголі, а можемо зробити і на звичайній воді. Давайте візьмемо більш таке приємний такий запах, бо гвоздика, не кожна людина може її переносити. Вона надзвичайно приємний має аромат, але також досить сильний. Беремо 5 крапель, наголошую, можемо на звичайній воді, заливаємо. І також можемо використовувати, дуже добре перемішуємо і також можемо використовувати на свої відкриті ділянки шкіри, можемо розприскувати. А тепер поговоримо про ті лікарські засоби, які готові, ви можете придбати в авторській фітотерапії Зубицьких і наносити їх на відкриті ділянки шкіри і не мати побічних дій, і щоб до вас комарі, комахи, мошки, бджоли не прилітали. В нашому арсеналі є лікарський засіб для зовнішнього використання, називається ванілька Зубицької. Якраз минулого року всі потерпали від комарів, мошок і бджіл, то ми такий засіб зробили. Його наносити також на відкриті ділянки шкіри і обов'язково Розтерти, приємний запах, проводити таку процедуру також приблизно один раз на декілька годин. Уже тоді, коли, не дай Боже, вас покусали ті ж самі комарі, мошки, бджолки, в авторській фітотерапії є швидка допомога, яка допоможе знизити запалення, набряк на місці укусу. Ви знаєте, що настає набряк, температура підвищується і надзвичайно великі об'єми може займати той самий укус. Пам'ятайте, якщо це бджола, якщо ви алергік, негайно треба виділити жало і покласти щось холодне. І якщо ви алергік, негайно викликайте швидку допомогу. Або прийміть будь-які десенсибілізуючі засоби, які є антигістамінні у вашій аптеці. А в авторській фітотерапії Зубицьких є такі лікарські засоби, як алергін, холіазин, кровоочисний еліксир і, звичайно, протинабряковий асцелін. Якщо в гострому періоді вони приймаються по 5 крапель на 30 мл теплої кипяченої води через кожні 2 години. Якщо у вас не сильна алергічна реакція або просто невеличкий набряк, то приймайте наші лікарські засоби, нагадаю, алергін, холіазин, кровоочисний еліксир і асцелін, приймайте їх по 5 крапель на 30 мл води 4 рази на добу. І, звичайно, ми застосовуємо і інші лікарські засоби з натуральної рослинної сировини для зменшення набряку. В нашому арсеналі є лікарський засіб, який називається Дермосепт Зубицького при зуді. Після того, як вас будь-який із цих комашок укусив, можете місце обробити термосептом. Якщо вже надзвичайно великий набряк, в даному випадку ми застосовуємо протиопікову рідину Зубицького. Беремо звичайний бинт, змочуємо протиопіковою рідиною і зафіксовуємо під еластичний бінт або зафіксовуємо під лейкопластир.
Також зовнішньо можна обробити місця там, де були укуси, фітосептом арніка і мазю, нашими мазями, які ми використовуємо, це і мазь календула Зубицького, мазь німфа Зубицького і, звичайно, дитячий крем Зубицького. Також забула сказати, що ще у нас є засіб, яким можна обробити місця укусів, називається ілга. Отже, боремося в своїх умовах з укусами комарів. Пояснюю чому. Тому що вони можуть бути переносниками надзвичайно важких хвороб. Тому можете зробити як і засоби в домашніх умовах, але я ще раз попереджаю, до складу кожного із цих засобів входять ефірні олії. Ефірні олії можуть викликати алергічні реакції. Тому будьте обережні, спочатку наносимо на передпліччя, хвилин 10 пройде, якщо немає алергічної реакції, повністю можете наносити на тіло ці засоби. Наносимо їх приблизно розбризкуємо і через декілька годин таку процедуру повторюємо. А також запрошуємо до авторської фітотерапії Зубицьких, до наших аптек у місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, 8/9, у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, 35, де ви можете придбати готові лікарські засоби, які допоможуть вам боротися з різноманітними комахами, комарями, бджолами. Також я запрошую підписуватися на мої соцмережі. Сторінка у Фейсбуці називається «Фітоклініка і аптека Данила Зубицького». Наголошую, я відкрила нову сторінку, так як стара була зламана. Наша сторінка у Інстаграмі називається «Фітоклініка Зубицьких», «Фітотерапія Зубицьких». А також у Ютубі запрошую підписуватися також на мою сторінку. Не забувайте, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не забути або побачити, коли виникає нове відео. А я, Вікторія Зубицька, завжди буду ділитися секретами своєї родини, які передавалися із покоління в покоління, розповідати як про лікарські засоби з авторської фітотерапії Зубицьких, так і ті, які ви можете зробити в домашніх умовах. Якщо хочете, будь ласка, завітайте до мене на консультацію. Всі телефони під відео, всі адреси під відео.
Завжди ваша Вікторія Зубицька.